З'їж шаурму за п'ять укусів, то отримай двісті гривень.
Да, добре, давайте.
Давай перший кусь.
Давайте спробуємо.
Давай. Перший кусь нормальний. Як тебе звуть?
Максим.
Максим. Дуже приємно. Стандартна чотириста грамова шаурма у нас. Що, пішов другий кусь? Я в шоці. Ну це другий кусь. <laughs> А скільки тобі років?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Дуже добре.
Ні, шаурма дуже смачна.
А ти сам звідки?
З перемогою.
З перемоги! Опа! Третій кусь. Четвертий кусь. Йо-моє, як він це робить! <laughs> А якщо ти хочеш брати участь в цьому конкурсі, підписуйся на мене, приїжджай сюди, лови мене і будемо також робити. Ну що, п'ятий кусь?
Поїхали.
Давай. Ех, ех, ех. Леська, походу, моя, але це не точно. <laughs> Ти на нас підписаний? Він підписаний. Показуй підписку. Підписка є, даємо шостий кусь. Я тебе вітаю. двісті гривень твої.
Дякую вам велике.
Ти молодець. А ти підписуйся, слідкуй за нашими сторіс. Може, наступний будеш ти.